Еліна Заржицька – одна з яскравіших родзинок цілого грона авторів Дніпропетровщини. Її збірка авторських казок та легенд «Великий луг над Дніпром» переносить нас у яскравий фантастичний світ.
Сучасна казкарка обрала місцем подій для своїх оповідок саме рідний край. Береги Дніпра, Великий Луг, околиці Січеслава, Катеринослава, кидаючи залюблений погляд у бік річок Сули й Сури, Вовчої й Орелі.
Ми відкриваємо книгу і поринаємо у захоплюючий світ першого розділу «Казки про тварин з берегів Дніпра», в яких поєдналися, на перший погляд, несумісні істоти – кабанчик і каченя, жаба і щука, ящірка і півник. Тим цікавіше читати і намагатися вгадати фінал кожної казки.
Перегортаємо сторінку, і ми в живій Небувальщині, наступному розділі казки про наддніпрянців. Еліна Іванівна зразу ж вводить читача в яскравий світ минувщини, малює картини з життя героїв.
Перегортаємо іще одну сторінку, і ми в третьому розділі «Легенди Великого Лугу». У цих легендах переплелися відомості про видатні історичні місця Січеславщини з життям вигаданих персонажів, а серед них яскраві типажі українського народу. Люди мудрі, мужні, щедрі, кмітливі, закохані у рідну землю.
Чи ви знаєте, дорогі друзі, що земля може сваритися з небом? І як з'явилося одне з найчарівніших українських дерев – червона калина? Як пригарні працьовиті жіночки перетворились у дивних комах бджіл? Як на небі створився чумацький шлях із возиком зоряних сестер? Як скам'яніла красуня Діяна?
Відтоді половці почали робити кам'яних баб, копії тієї найпершої, щоб просити у них щастя в коханні та щасливого життя для усієї родини, бо вірили, Діяна завжди допоможе, не залишить без уваги жодного сіромаху.
Читаєш ці небувалі, фантастичні захопливі історії і відчуваєш, що до неба рукою подати, що таки справді жили й були у наших краях баби-бджоли, які перетворилися на комах, що той чумак, який знав так багато пісень, таки й досі виспівує їх на чумацькому шляху на небі, яке так любить землю.